Топ три направлення у дві тисячі двадцять п'ятому році, завдяки яким можна вийти на свої перші десять тисяч доларів. Перше, само собою, це Refund, тому що зараз більшість людей вже знає за це направлення, тому що ми за відносно короткий проміжок часу можемо вийти на гарні результати, в принципі, з мінімальними вкладеннями. На другому місці в мене стоїть крипта і все, що з нею пов'язано. Як ви бачили, в принципі, два нещодавних коїна, які вийшли, в принципі, Трамп коін і так само Меланія, дали ребятам ікси дуже класні, вони заробили нормальну капусту, які успішно залетіли вчасно і нормально на цьому заробили. На третьому місці в мене стоїть так само пі ту пі. Чому пі ту пі? Тому що, в принципі, платежі між людьми будуть завжди і завжди будуть залишатися якісь маленькі або більші зазори між курсами валют, і тому, само собою, що будуть різниці між курсами валют. І на цьому, звісно, що люди і заробляють. Тому, ребята, якщо вам цікаво дізнаватись самі актуальні подробиці, загалом побачити, як я в двадцять років купив собі такий от власний автомобіль, і зараз свої двадцять один зовсім скоро буду пересідати на ікс п'ять плюс-мінус за сімдесят-вісімдесят тисяч доларів. Підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм та слідкуйте.